Добрий день, люба малеча! Сьогодні ми з вами будемо розгадувати загадки про весняні квіти. В попередньому відео я вас знайомила в цікавинках про весняні квіти. І саме про ці весняні квіти будуть загадки. Слухаємо першу. З-під снігу з'явився, прокинувся від сну, усіх запросив зустрічати весну. На картинці відгадка, але яка назва, повинні ви назвати самі і розпізнати. Наступна. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Ось відгадка на картинці. Наступна. Визирнули квіти із землі чарівні, білі, жовті, сині і голубенькі дивні. Снігу не бояться, рясно землю вкрили, квіточки маленькі, листячка тоненькі. Ось підсказка на картинці, але назву ви називаєте самі. І остання загадка. На стеблинці волохатій шість пелюсток лілуватих. Гарна квітка навіть в сні усміхається мені. На картинці відгадка. Дякую, діти, за увагу. До наступних зустрічей!